Згідно закону, адмірал Макаров підпадає під деколонізацію топоніміки. І тому, якщо ми йдемо за буквою закону, пам'ятник адміралу Макарову треба перенести. Ну, взагалі, з пам'ятниками тут у нас велика кількість пам'ятників, які, е, що, які присвячені якимсь певним подіям е, Другої світової війни, встановлення радянської влади, якщо біля заводу колишнього шістдесят одного комунара. Е, Причому велика кількість пам'ятників, які зроблені на високому художньому рівні. І тому дуже б не хотілося, щоб якісь гарячі голови зірвали цей пам'ятник, який відновити вже ніхто ніколи не буде. Тому логічно поступати так, як поступає велика кількість європейських держав. Ну, беремо хоча б приклад із країн Балтії. Всі пам'ятники повинні бути розміщені, розміщені в якомусь одному місці, правильно встановлені, правильно перенесені, до них потрібен бути доступ, такий варіант музею під відкритим небом. З одного боку доступ, з іншого боку повинна бути дуже гарна охорона, тому що все-таки це досить неоднозначні пам'ятники за своєю сутністю. Чи залишати, чи не залишати, ну, напевне, з точки зору історика до недавніх подій, я б сказав, можна б залишити. Але розуміючи те, що вандалізм ніхто не відміняв і гарячі голови продовжують існувати, мені було б дуже шкода, якщо ці пам'ятники будуть просто знищені. Тому логічно їх би перенести і створити такий відповідний парк. Парк імперського періоду, парк там періоду радянського чи періоду там Другої світової війни. Ну, далі то вже можна говорити. Як на мене, один із найкращих місць, де це можна було б зробити і залишити, ну, напевне, старофлотські казарми. Там непогана територія всередині, яка, в принципі, закрита з усіх боків, там немає доступу просто е- звичайних людей, але плюс до цього його можна зробити як певну експозицію, де будуть люди підходити, будуть дивитися, будуть знайомитися. Це також наша історія, тому що Україна в різні періоди своєї історії перебувала і в складі Російської імперії, і в складі Радянського Союзу. Про це також треба знати.